Привіт! Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Сьогодні я хочу розпочати е, серію учбових таких відео для того, щоб навчитися самі і навчити і поділитися цим своїм досвідом навчання з вами. Деякі речі я добре вмію робити, деякі речі не дуже, і буду вчитися з вами разом. Приєднуйтесь, я буду дуже рада. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам це подобається, ставте лайки, підтримайте українськомовний контент, тому що для нас дуже важливо, ми стараємось, намагаємося заповнити цю прогалину. Сьогодні я хочу поговорити про шкарпетки. Давайте спочатку з'ясуємо назву, да? Шкарпетка чи носки. Так ось, пунктом номер чотири в академічному українському словникові носок, носки – це дорівнює шкарпеткам, те саме, що і шкарпетки. І з граматикою розібралися, тепер давайте розберемося з складовими частинами шкарпеток. Це теж немаловажно, тому що у нас має бути єдина термінологія. Ми були дуже залежні від російськомовного контенту, зараз намагаємося знайти правильні шляхи. Так ось, шкарпетка <clears throat> складається з деяких частин. Борт – це резиночка, да? Погомілок – це відстань від резиночки до п'яти. І слід. Оце все слід. Слід називає, наступ називається ще, складається з верхньої частини, нижньої частини, п'ята і мисок. З цим розібралися. Тепер я хочу тобі розказати про логіку в'язання. Я хочу, щоб ти навчилася саме цьому. І тобі буде дуже зручно і комфортно почувати себе майстринею і дизайнером. Тому що якщо ти будеш просто копіювати вироби, да, шукати ідеальний майстер-клас – це все рівно, що шукати квітку папороті. Повір мені. І тому, якщо ти починаєш свої перші кроки в в'язанні, то я тебе дуже прошу, опануй логіку в'язання. І ти позбудешся дуже багато-багато неприємностей. І в'язання стане дійсно твоїм хобі, і дійсно тим дійством, яке приносить тобі задоволення. То про логіку в'язання носків, шкарпеток ми вже домовились, що це те саме. <clears throat> Я е, зв'язала декілька в цьому році. Це е, не той виріб, на який я витрачала дуже багато часу, але в цьому році в'яжуть всі. Е, от ти піддаєшся такому емоціональному, емоціональній хвилі, зима важка і тому подібне. Може, це елемент якоїсь сублімації, ти відчуваєш себе в захисту, ну ж я готуюсь, да, до чогось поганого, то мене це погано не буде стосуватися. Добре, якщо нам це допомагає, в'яжемо шкарпетки. То логіка. Нам треба вив'язати ті частини, які я тобі тільки що показала. Да? Борт, погомілок, слід, п'ята, мисок, верхня частина і нижня частина сліду. Е, то є е, закономірність у вив'язуванні. Її треба зрозуміти е, і використовувати на будь-якій моделі, у будь-якій конструкції. Ти можеш... То є класичні принципи або формули в'язання шкарпеток. Дивись, борт, резиночка. Він, його розміри в класичному виконанні – це половина від набраних петель. В мене тут шістдесят набраних петель. Висота мого борту тридцять рядів. Ти вже можеш потім вірувати, як ти хочеш, але давай спочатку опануємо класику. Далі ми кажемо про поголіно, погомілок. Погомілок складає половину борту. Тобто, якщо у нас тут було тридцять рядів, то ця відстань від резиночки до п'яточки буде п'ятнадцять рядів. Це, ще кажу, класичне виконання. Це принцип в'язання цієї частини борта і погомілка. Борт ще називається, оця частина називається халявами з дівчат. Далі вив'язується п'яточка. П'яточка вив'язується різними способами.
Але принцип майже вив'язування п'яти майже один і той. Тобто на п'ятку іде половина петель, тобто виходить верхня частина і нижня частина. І, і ці петлі діляться навпіл. Тобто у нас шістдесят петель, ми тридцять петель лишаємо на верхню частину і тридцять петель на нижню частину. І на половину цих петель, на тридцять в моєму випадку, ми працюємо з п'яточкою, а потім з нижньою частиною наступу. І далі, коли в'яжеться п'яточка, це все об'єднується знов кругове в'язання, в'яжеться кількість рядів тобі на довжину. Про довжину, якщо ти в'яжеш на себе або для своїх рідних, якщо ти в'яжеш для себе або для своїх рідних, то це міточка буде край мізинчика. Це означає, що звідси ти приміряла і звідси ти вже починаєш робити мисок убавочки. Мисок можна вив'язувати будь-яким способом. Але принцип, ось, наприклад, такого ленточного, да, стрічкового закриття, це е, наступне. Ще разочок. У нас виходить чотири поверхні. Раз, два, три, чотири. Чотири спиці. І ми з кожної спиці закриваємо. Е, ну, це я вам просто покажу. Я хочу е, розказати про принцип. Принцип закриття мазка, швидкість убавок, вона, от про це я хочу сказати, швидкість убавок, вона майже у всіх методах одна і та сама. Спочатку половина петель закривається через одну, а половина петель закривається в кожному ряду. Через од-, через один ряд, а потім закривається в кожному ряду. Тобто, якщо в тебе довгі пальчики, то це ритм цих убавок можна буде поміняти. Я зараз говорю про класику. Класичне закриття е, миска – це е, ритм убавок. В мене тут чотири петлі по п'ятнадцять петель на кожну. Тобто половину з них, наприклад, да, половина не ділиться. Перш, у мене, наприклад, короткі пальчики, і я перші сім петель закриваю через одну, а потім закриваю уже в кожному ряду.
І далі е, закриття самого, самого кінчика. Е, якщо ти початківець, поки що з голочкою не парся. Я закриваю на петелечку на одну або через голочку, і це теж виглядає гармонично і добре. Якщо ти початківець, ти маєш собі давати отчет, боже, як це українською забула, що вязання шкарпеток з такої тонкої пряжі це дуже енергозатратно. В мене, наприклад, на одну шкарпетку на просту уходить десь чотири-чотири з половиною години. Я дуже швидко в'яжу. І тому ти маєш розраховувати свої сили і точно знати, навіщо тобі це. З одного моточка у тебе виходить пару шкарпеток, тому що десь шістдесят грам це по мінімуму йде на тридцять вісім розмір. сорок грамів в тебе лишається, ти ще потім починаєш думати, що з цього залишку зв'язати. І якщо, і якщо ти початківець, не бери тонку пряжу. Це однозначно моя порада, тому що ти заплутаєшся, ти будеш довго це в'язати, будеш нервуватися, покинеш це дуже чудову справу і не відчуєш той смак задоволення і гордості з собою, коли цей процес завершиш. Тому, якщо ти будеш починати в'язати зі мною шкарпеточки, то бери пряжу набагато товстіше. Це, мабуть, все, що я хотіла сказати в своєму першому а, відео навчальному такому по шкарпеткам. Далі буде вже трохи практики і до зустрічі. І пам'ятай, що немає неправильного в'язання. Твій, твоє в'язання, твої правила. Але є класика, є базові, базові навички, які ти маєш опанувати. До зустрічі!